В ефірі «Ваша Свобода». Сьогодні її вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати ситуацію в Одесі. Говоритимемо про те, чи зробила влада належні висновки з того, що там відбулося другого і третього травня. Говорити про це ми будемо із народним депутатом Володимиром Курінним з фракції «Удар». Вітаю вас, Володимире Костянтиновичу.
Вітаю.
Володимир Куренной був заступником Одеського міського голови, тож він добре орієнтується в тому, що відбувається, що відбулося у місті. Щойно відбувалося, здається, ще навіть не завершилося закрите засідання Верховної Ради. Дякую, що знайшли можливість до нас завітати. Є така інформація, що там сталася така ситуація, що якихось депутатів не пустили на засідання.
Ні, насправді всіх депутатів пустили на засідання. Зареєструвалося двісті дев'яносто два народних депутата, але в процесі спочатку розгляду питань порядку денного, коли почалося обговорюватися формат проведення Верховної Ради, тобто мав він бути закритим або відкритим для засобів масової інформації. Комуністи і лідер комуністичної партії Симоненко і інші члени цієї фракції, вони де-факто почали провокувати більшість залу до якихось конфліктів, тобто почали вигукувати там гасла різні і так далі, тому подібне. А взагалі сьогодні можна сказати, що ну, тут, наприклад, там об'являється міністр внутрішніх справ.
Даруйте, гасла якого плану?
Вони там кричать, це головний терорист, там, це не антитерористична операція, а терористична операція, ну і так далі, і тому подібне. Це було, була, був настрой комуністів на такий дуже агресивний, так? Частина членів партії регіонів, фракції партії регіонів, так само себе вели. До речі, треба сказати, що сьогодні вони були в якомусь піднесеному такому настрої, всі регіонали, вони щось бігали, шушукались і так далі, і тому подібне. Деякі народні депутати сьогодні з'явилися в залі, які, ну, можливо, вже декілька місяців не з'являлися ніде в цьому, в залі і на засіданнях комітетів вони не з'являлися і так далі. Ну, тому е, це було не просто так, на мій погляд, це не випадково, що сьогодні відбулося. Оцей настрій комуністів і регіоналів, це було все е, відрежисовано. Значить, було знайдено, і от після того, як вони почали просто вже ображати і державність України, і суверенітет України, і Збройні сили України, почали, ну, знаєте, це Чим далі, тим більше ми розуміємо, що це п'ята колона. І це вже не можна, навіть найбільш ліберально і толерантно налаштовані люди це розуміють.
То фракції були, вони лишились в залі під час обговорення, чи ні?
Ні, ми прийняли рішення е, вилучити членів Комуністичної партії з залу. За це проголосувало сто вісімдесят вісім народних депутатів. По регламенту достатньо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят депутатів.
Це, здається, перший такий випадок, що якусь фракцію видаляють.
Це перше в історії. Да, єдине, що треба було вилучати по одному всіх народних депутатів від Комуністичної партії. Треба було вилучити просто самого Симоненка. Всі інші покинули зал самі. Ну, але е, суті це не змінює. Ця фракція, вона не має права знаходитися. По-перше, тому що вона не давала проводити засідання, фактично вигуками і так далі.
Так, давайте перейдемо зараз до ситуації в Одесі.
Да.
Ви знаєте, я е, останнім часом чув, така фраза стала е, вживаною, широко вживаною, її кажуть і люди там в мас-медіа, і в соціальних мережах, що в Одесі все лише починається.
Угу.
Така зловісна фраза.
Угу.
Як на вашу думку, чи це справді так?
Я не думаю, що в Одесі це початок чогось. На мій погляд, в Одесі це кінець чогось. От насправді тільки зараз, можливо, в Одесі почнеться, буде, почнеться початок кінця тої системи влади, яка за останні роки була збудована в цьому місті. Де-факто ми повинні розуміти, що нічого не змінилося після Майдану в Одесі. Нічого не змінилося.
Обличчя, принаймні, керівників змінилися?
Е, ну, деякі змінилися. Ну, наприклад, от давайте так говорити. Сьогодні вже поміняли в Одесі, до речі, губернатора в Одеській області.
Так, Ігор Палиця. До речі, ми давайте повернемося ще до цього питання, але загалом, ви кажете, нічого не змінилось після Майдану.
Е, да. Да, да, да. Але от давайте повернемося до губернатора Немировського, якого призначили.
Так. Так.
От е, людина, ну, яка не має жодного досвіду роботи в державі, яка не має досвіду політичної діяльності, публічної і так далі, все ж таки погодився на таку складну роботу, на таку складну область, бо регіон Одеський – це дуже складний регіон, фактично з трьох субрегіонів він складається. І, ну, це, це дуже складний такий регіон, в якому треба дуже виважено працювати.
Отже, Немировський, якого так.
Але, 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 керівник обласної міліції в Одеській області, людина, яка не просто не, не людина Немировського, це вона взагалі ніякого відношення до Немировської і з ним де-факто не е, працювала. Так, то, навіть коли вже її призначили. Представник ДАІ, який просто впав там откуда-то, як, якісь, якісь друзі його порадили міністру внутрішніх справ призначити. Далі беремо керівник е, прокуратури обласної.
Ну, то, те, що ця людина була керівником слідчого управління Одеської області при е, Артемі Пшонкі, який е, був е, патроном і куратором Одеського регіону, генерального прокурора Пшонки.
Артем Пшонка – це син колишнього генерального прокурора, депутат Верховної Ради.
Сьогодні ця людина прокурор Одеської області. Що змінилось? Губернатор Немировський до нього жодного відношення не мав. І так само в С Б У. І, там, і таким чином, а що міг зробити той губернатор? Я не хочу виправдовувати Немировського, бо він погодився на таку роботу, не маючи досвіду. Але все ж таки він не міг нічого зробити. Всі за два тижні знали, що в Одесі починається планування е, провокацій і е, штучного конфлікту е, з застосуванням сили і так далі. Тобто всі це знали. Всі правоохоронці, всі е, чиновники високого рангу, не тільки в Одесі, а й в Києві так.
Як так сталося, що керівники райвідділів в цей час, якщо всі знали, виявились не в місті, а у відпустках?
Значить, керівники, три керівника з чотирьох були за кордоном, не просто в відпустках, вони були за кордоном, відпочивали на морях. Значить, що я можу сказати з цього приводу? Про, трих, про цих трьох можна не говорити. В Оде, Одеська вся міліція не просто виявилась непрофесійною. Я маю на увазі керівництво, перш за все, так? Причому це навіть не тільки вища, але й середня ланка. Не просто непрофесійною, вона ви, є підозра на те, що керівництво Одеської міліції співорганізовувало це побоїще і, цей, і цю провокацію.
До речі, у відео ми бачили однакові е, такі позначки, червона така смужка, вона була і в учасників, і в проросійських активістів, і в міліції.
Так. Так.
Вже є якесь е, щодо цього е, визначення, що це було, як це?
Ну, поки що ні, це буде чергове службове розслідування в рамках М В С, чесно кажучи, якому я вже не вірю, тому що всі попередні службові розслідування ні до чого не привели. Ми бачимо, що така кадрова політика в Одесі нічого не змінилося, ще раз кажу. Одну людину поміняли, все інше залишилося.
Даруйте, а чи є у нас такі готові команди, щоб в спайці працювали прокурор, керівник міліції, тобто...
Так, є, значить, якщо краще поставити недосвідчену молоду людину, але яка має якісь певні е, принципи, яка має певний світогляд і, і е, якусь освіту, яка дозволяє працювати в цій сфері, ніж поставити людину, яка буде організовувати побоїща, в результаті яких загинуло е, сорок людей.
Ви вважаєте, є підстави казати, що керівництво міліції і організатори побоїщ?
Я вважаю, що є підстави казати, що керівництво міліції було співорганізатором цього побоїща. Я вам кажу, що напередодні був затриманий автобус з е, людьми нібито з Придністров'я, тобто з людьми, які були з, е, екіпіровані відповідно і так далі. І вони були затримані органами міліції е, на в'їзд в Одесу. На в'їзд в Одесу шістдесят людей. Після цього один з вищих керівників одеської міліції дає команду випустити цих людей. Вони їх випускають і вони приймають участь в цих безпорядках. Так само по керівнику міського управління міліції, який призначив, він весь час працював при режимі Януковича, обслуговував той клан, який сьогодні контролює, до речі, і мерію Одеси. Бо мерія та, вона як була костусівська, е, сепаратистська, так вона і є сьогодні. Так вона і є, нічого не змінилось в Одесі. Поэтому, як коли ми говоримо, ми повинні казати, поміняли дві-три особи, а все інше, все, що ніже ватерлінії, це все те, що було збудовано такими людьми, як е, Юра Єнакіївський, такими людьми, як е, Артем Пшонка, такими людьми, як е, брати Януковичі, діти Януковича і так далі. Це вони створили за роки. Бо Одеса, це ж, ви розумієте, це лакомий кусочок. Тому вони тут всі, тут як пчоли на мед, вони е, тут, туди летіли.
А як розцінити дії міліції? Чи є якісь пояснення, чому так сталося? Можливо, ви розкажете, більше про це знаєте. третього числа, коли на вимогу протестувальників звільнили затриманих проросійських активістів, то є така, її показали Радо і російські канали, картинка, коли працівники міліції кидають щити і йдуть просто. От вони скидають на одну купу щити і залишають шеренгу, яка охороняє міліцію. Що це було?
Да, да, це, це було, це зрада. Ну, це зрада. Це е, продовження.
Це зрада простих міліціонерів чи це зрада їхніх керівників?
Це зрада всієї одеської міліції. От, чесно кажучи, сьогодні можна вже говорити про те, що е, в, в такому е, вигляді, в якому зараз є міліція, особливо в місті Одесі, вона просто не е, е, професійно не підготовлена і не може сьогодні виконувати свої обов'язки. Вони можуть сьогодні, що сьогодні може міліція? Рекетувати старушок, які продають там щось без дозволу, понімаєте? Вони можуть е, збивати взятки з малого та середнього бізнесу. Оце вони вміють. Все.
З огляду на це, як ви розцінюєте зміну керівництва як міліцейського, так і, власне, обласної державної адміністрації? От призначений народний депутат позафракційний Ігор Палиця замість Володимира Немировського.
Я не можу сказати, що зміну керівництва міліцейської я вітаю, але я вважаю, ще раз кажу, якщо буде змінена одна людина, нічого не зміниться. Тобто в Одесі треба провести тотальну переатестацію всього керівного складу органів ем ве ес, всього керівного складу. Тотальну. Тільки тоді ми побачимо. І не треба боятися молодих людей, не треба боятися навіть не, відсутності генералів і полковників в керівництві У В С. На сьогоднішній день, в такій обстановці, яка є, сьогодні краще нехай це буде капітан, але це буде людина патріотично налаштована і професійно підготовлена, чим це буде вже корумпований полковник, який роками, крім того, що брати взятки і обслуговувати якийсь клан, нічого не робив.
Е, тому це щодо губернатора тепер.
Так, щодо заміни, так, Ігоря Палиці.
Е, да. Так само це е, принципово це не зміни. Якщо не буде змінена вся е, піраміда е, власна в Одесі, е, не буде зміни, нічого не зміниться. От Ігор Палиця, всі, при всій повазі, я не знаю його як фахівця, як управлінця і так далі. Я, і я розумію,
Керував, був на керівних посадах в Нафтогазі, наскільки я знаю.
ну в Одесі нафтохранилищ нема, так? Газових сховищ теж, теж нема. Я розумію природу цього призначення, чесно кажучи, я її розумію. Це е, від е, е, влада сьогоднішня, яка приймає подібні рішення, вони навіть не обговорюються вже і в, як в рамках коаліції і так далі, але ми розуміємо, що це особливий період зараз. Так от, ця влада сьогодні приймає рішення тому, що, ну от виявилось, у Коломойського ж получилось в Дніпропетровській області.
От так.
А Палиця це хто? Людина Коломойського, всі це знають. Ага, значить, от зараз у Палиці получиться. Дай Бог, щоб у нього получилось. Дай Бог.
Тобто, наскільки це можна вважати такі рішення стратегічне, чи це так от хаотично, випадково?
Я вважаю, що зараз це вже не стратегія. На мій погляд, на сьогоднішній день стратегії практично нема. Це рішення, от знаєте, коли нема що робити. Нема що робити і е, е, ніхто не хоче займатися глибоко регіоном, ніхто не хоче слухати е, людей з регіону, які щось можуть підсказати. От приймаючи такі найбільш прості, нібито популярні рішення. Все буде круто, звісно, що е, людина Коломойського стала губернатором, яка жодного відношення до Одеського регіону не має.
Попередній губернатор мав відношення до Одеського, Володимир Немиров.
От. Конечно, конечно.
Ну і бачите, результат це який дало, те, що він має відношення до регіону.
Ну, результат це, це не, я ще раз сказав, одна людина нічого не може змінити. Якщо поставить вундеркінда е, в губернатором і йому не дати можливі інструменти.
Але даруйте, я питаю, чи є такі от готові спрацьовані команди, яку одразу можна ставити на область?
Так, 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 я пропонував, наприклад, я особисто пропонував такий варіант, я пропонував назначити Гурвіца губернатором Одеської області, і він би зміг взяти під, під контроль е, ситуацію, і він би там навів порядок, як це було, коли він був декілька термінів мером Одеси. Інша справа, що Гурвіц не хоче бути губернатором, він хоче бути мером, але це інше питання.
Так бачите, якщо він не хоче бути губернатором, то...
Та, ну слухайте, ну є державні інтереси. Треба було запросити його для президенту, виконуючого обов'язки, і доручити. І ніхто б вже не відмовився.
Ви слухаєте «Вашу свободу» із народним депутатом Володимиром Курінним. Ми розмовляємо про ситуацію в Одесі. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Слухачі можуть телефонувати і з приводу зазначеної теми ставити свої запитання нашому гостю. Один слухач у нас уже, здається, є. Вітаю вас. Назвіть себе і ваше запитання, будь ласка.
Алло. Алло.
Так, слухаємо вас.
Алло.
Це Майданець Анатолій. Значить, я з приводу <clears throat> коментаря, то, що після Майдану в Одесі нічого не змінилося. Так я помічаю, що в Києві теж майже нічого не змінилося. Під час Майдану я їздив зі стрічкою, так на мене витріщалися. І після Майдану, а якщо їдеш з прапором, то взагалі тебе, ну, вважають за ненормально. От.
Запитання у вас є до нашого гостя?
А? Це просто коментар, і я просто з приводу того, що болить, що Київ теж майже не змінився.
Запитання до гостя. Дякую, Анатолію. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Пропонуємо нашим слухачам ставити питання до нашого гостя. Пане Куренний, а те, що зараз така дата дев'яте травня, і на цю дату цілком вірогідно відбудуться спроби знову дестабілізувати ситуацію. Як на вашу думку, наскільки після того, що відбулося, оновлена влада одеська, оновлене керівництво міліції, наскільки вони зараз контролюють ситуацію, наскільки вони готові до нових якихось надзвичайних подій?
Ну, знаєте, ви мені задаєте питання, на яке самі можете відповісти. Людей призначили сьогодні, вчора. Як вони можуть контролювати ситуацію? Вони не можуть її контролювати. Якщо е, міліцію формували роками, сьогоднішній склад, керівний склад У В С, то призначений е, Катеринчук, генерал-майор, він призначений два дні тому. Ну, що він можна, може? Зрозуміло, що треба робити все, що можливо. І зараз вже просто так, в такому режимі, сидячи в кабінетах, не вийде контролювати ситуацію в Одеському регіоні і в місті Одесі. Треба запрошувати всім е, шановним панам-начальникам, великим, е, свіжопризначеним і старопризначеним, запрошувати громадськість. Є в Одесі нормальні, адекватні люди, які сьогодні е, хотіли б допомогти владі, навести лад і порядок. Але їх, їх іноді, іноді просто не питають. Вони, е, знаєте, як, ну, у нас взагалі та міліція виступала за те, щоб колону проукраїнськи налаштованих громадян якраз е, придушити. І вони допомагали сепаратистам це робити. Це було також в Одесі. Ну що ж, з пісні слов не викинеш. Але е, сьогодні, сьогодні треба всі е, о, отряди самооборони, які є в Одесі, Євромайдана. Сьогодні треба, е, ті почали робити батальйон спеціального призначення, почав батальйон територіальної оборони і так далі. То подібне. Всі сили треба е, скоординувати, створювати штаб в регіоні по координації дій під час дев'ятого травня, дев'ятого-десятого.
Щось відбувається в цьому плані, що ви кажете?
Я не можу зараз сказати, поки що я нічого не чув. Я, я думаю, сподіваюсь,
У нас слухач на лінії. Вітаємо вас. Назвіть себе, будь ласка, ваше питання.
Добрый, здравствуйте.
Алло.
Так? Ви в ефірі.
Алло.
Так, задавайте ваше питання.
Э, У меня такой вопрос. Э, Наверное, э, что себе думает Аваков? Я пенсионерка, сижу дома, никуда не хожу, ничего, только радио слушаю. Но я тоже давно знаю что заинтересованность э, Путина в том, чтобы создать такую вот цепочку от Одессы до э, Востока, Луганска, э, до Донбасса. Почему, в чем дело? Почему на это внимание такого не обратили давным-давно? Не усилили, особое внимание не уделили этим местам, милиции, армии, всем силовым структурам. В чем дело?
Есть несколько э, ответов на этот вопрос, точнее, э, несколько составных частей ответа. Одна составная часть объективная. У нас просто не хватает сил. Годы правления режима Януковича э, в этой сфере, в сфере национальной безопасности, были направлены на то, чтобы разрушить систему национальной безопасности. Разрушена армия, по большому счету. Давайте называть вещи своими именами.
Крім силової складової, яка ще складова відіграє вагому роль?
В, в этом вопросе.
Так, в цій ситуації.
А второй вопрос — это вопрос профессионализма. Это вопрос профессионализма, не менее важный вопрос. Потому что, да, надо говорить о том, что у нас не хватает того, этого, пятого, десятого. Но у нас также и э, есть вопрос э, с э, медлительностью принятия решений.
У нас знову слухач на лінії. Вітаємо вас, ваше запитання.
Алло, добрый день. Я хотела б побачити ответ кожного українця, який сейчас живет в Украине и наблюдает за этим.
Доброго дня.
Мне тяжело говорить по-украински, я русский человек. Я знаю, что Россия подает сейчас Гаагский суд на те преступления, жертвы, которые случились на территории Украины. Как вы считаете, если международники, юристы приедут и обследуют, расследуют эти все преступления, найдется ли там веточка этих правителей, которые сейчас управляют нами? Вот. И те жертвы, которые понесли с обоих сторон, и, во- и военные, и милиция, и граждане, и в Украине, и в Одессе последний ужасный случай. Вот. Если международные действительно юристы помогут разобраться, что же творится у нас в Украине? Спасибо.
Дякуємо. Чи доцільним є втручання е, якихось міжнародних спостерігачів, міжнародне розслідування того, що відбувається в Україні?
То, что касается преступлений против человечности, то, что касается преступлений, которые э, действительно совершены на территории Украины и совершены высшими должностными лицами, э, да, я не против. Я считаю, что нужно залучать э, Гаагский трибунал, нужно залучать международных следователей, которые будут этот вопрос рассматривать. И я уверен, что э, среди главных преступников, которые э, будут подозреваться и которые предстанут рано или поздно перед Гаагским трибуналом, будет обязательно э, президент Янукович, Будет обязательно его клика и камарилья, которая сейчас прячется в Москве. И в том числе, боюсь, что это будут представители российских спецслужб, которые сегодня организовывают эти провокации, которые участвуют, сегодня фактически создали эту ситуацию в Донецкой и в Луганской области. И в городе Одессе, поверьте мне, да, да,
Даруйте, у нас мало часу лишається. Ще одне питання дуже важливе. Ви згадали про автобус з Придністров'я з людьми, підготовленими для участі в масових.
нібито з Приднестровья, я не можу сказать, что это с Приднестровья.
А наскільки взагалі от близькість Придністров'я е, істотно впливає?
Я же не сотрудник милиции. Конечно, впливає.
Яким чином?
Приднестровье, вы же понимаете, это серая или черная зона. Это зона, которая не контролируется международными правилами, международными структурами и так далее.
Але наскільки кордон з цією зоною контролюється з українського боку?
Значить, у нас, послухайте, у нас вже ми другий місяць чуємо, що весь кордон у нас взят під закритий. І ніхто, але як тоді, виявляється, проникають російські диверсанти в Слов'янськ, Краматорськ, як вони проникають? Так само і кордон придністровсько-український. Він, вибачте, дирявий.
І в даному випадку, наскільки, ну, ви можете сказати, наскільки істотно впливають люди звідти на ситуацію в Одесі?
Ну, вони впливають. Це, це найбільш підготовлені, саме диверсійні групи, які є зачинщиками, які є підбурювачами, розумієте? Основна маса учасників оцих е, акцій сепаратистського толку – це місцеві мешканці, одесити. Це, це, це такі самі одесити. Але ці люди виходять, в принципі, з мирними вимогами, так? Або, або хочуть там чогось добитися і так далі. А от закинуті е, іноземці, росіяни, представники з Криму, з е, Придністров'я і представники ГРУ Російської Федерації, вони організовуються і професійно, бо їх для цього готовили, професійно підбурюють і підстраюють ситуацію під те, щоб починаються от подібні речі, які, на жаль, відбулися в Одесі е, і мали такі трагічні і просто жахливі наслідки.
Як ви вважаєте, дев'ятого травня вдасться уникнути повторення?
Я сподіваюся на це, якщо всі будуть діяти вже сьогодні, почнуть готуватися і діяти, якщо буде налагоджена координація силових структур, правоохоронних органів, громадськості і влади, місцевого самоврядування, то буде все нормально.
Дякую, пане Курінной. Це була «Ваша свобода» із народним депутатом Володимиром Курінним. Ми говорили про ситуацію в Одесі. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.